Поки ви чекаєте Нового року, військовополонені та безвісти зниклі воїни вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади чекають на повернення додому.
Ви чекаєте новорічних свят, а ми чекаємо наших рідних додому. Третє Різдво у полоні. Боремось за кожного полоненого та безвісті зниклого воїна вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади.
Доки ти у полоні свят, вони у полоні на свята. Поверніть кожного безвісті зниклого та військовополоненого вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Ми чекаємо кожного оборонця додому.
Ви готуєтесь до новорічних свят, а вони чекають повернення додому.
Доки ти у полоні свят, вони у полоні на свята. Поверніть, будь ласка, кожного безвісти зниклого та військовополоненого вісімдесятої десантно-штурмової Галицької бригади. Ми чекаємо кожного оборонця додому.
Всі чекають новорічних свят, а вони повернення додому.
Ви всі чекаєте Новий рік. Прикрашаєте ялинку, купуєте подарунки, ламаєте голову, що приготувати на новорічний стіл. А вони чекають просто повернення додому. Знайдіть і поверніть кожного воїна вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Ми чекаємо вдома кожного захисника.
Ви очікуєте новорічних свят, а вони повернення додому.
Доки ти у полоні свят, вони у полоні на свята.
Поверніть кожного безвісті зниклого та військовополоненого вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади.
Ми чекаємо кожного оборонця додому.
Ви чекаєте новорічних свят, а вони – повернення додому.
Поки всі чекають новорічних і різдвяних свят, я чекаю в невідомості звістки від брата.
Ви чекаєте свят, а військовополонені і зниклі безвісті з вісімдесятої Д Ш Б повернення додому.
Ви чекаєте новорічних свят, а вони – повернення з полону.
Ви чекаєте новорічних свят, а вони повернення додому.
Поки ви в полоні свят, вони в полоні на свята. Знайдіть та поверніть десантно-штурмову війська.
Поки ви чекаєте новорічних свят, вони чекають повернення додому. Знайдіть та поверніть кожного безвісти зниклого та військовополоненого вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади.
Ви чекаєте свят, а вони повернення додому.
Поки ви в полоні свят, вони в полоні на свята, а рідні в полоні невідомості.
Допоки ви чекаєте новорічних свят, вони чекають повернення додому.
Ви чекаєте новорічних свят, а вони повернення додому.